Вітаю! Розглянемо, як зробити скріншот екрану. Є декілька способів. Ось, наприклад, виконали завдання, потрібно вчителю надіслати. Перший спосіб: натискаємо комбінацію Shift, Alt і S англійська. Для цього не обов'язково переходити на англійську мову. Вгорі з'являється віконечко, де можна обрати форму зображення, яке вам потрібно. І тоді потрібно з верхнього лівого кута розтягти на екрані прямокутничок, що ви хочете бачити в вашому фото. Він з'являється, це фото з'являється ось в буфері обміну, тобто далі потрібно вставити в якусь програму, наприклад, в Paint. Значить, пуск можна відкрити, Paint, або він в стандартних, в розділі стандартні програми, Ctrl-V, або тут вгорі вставити. І ось таким чином у вас зменшуємо розмір полотна. Тоді зберігати це або дискетка, або файл, зберегти як. І обираєте папку, наприклад, завантаження, називаєте якусь, все, зберегли. Так. Другий спосіб. Натиснути клавішу Print Screen. Вона на клавіатурі в верхньому правому куті, ну, в верхньому ряду, над делітом, хто знає. Значить, нічого начебто не відбувається, але насправді зображення так само пішло в буфер обміну. Знову Paint або Word ви можете вставляти. З блокнот не вийде. Там зображення не відображається. Ну, ось це вийшло фото всього вашого екрану. От, його так само можна або в такому вигляді зберегти, от, або тут уже виділити в Paint частинку. Тоді треба її вирізати, а все решту Ctrl-A, це виділити все, видалити, ну, тобто більше маніпуляцій, вставити сюди і знову підігнати розмір полотна. Так, і зберігати так само, як перед цим. Третій спосіб мені найбільше подобається, бо є додаткові можливості. Засіб захоплення фрагментів. Це якщо у вас Windows українською мовою, то ви відкриваєте пуск, починаєте писати слово «засіб», тільки українська мова має бути. От, і він з'являється. У мене внизу навіть є на панелі задач закріплена ця програмка. Вона може називатись ножиці, але ось виглядає отак. Тут є кнопочка «Новий». От, натискаємо, так само розтягуємо частинку екрана. І далі ми можемо зберегти, копіювати і кудись ставити. Тут зберегти можна одразу, причому можна щось помітити червоним, блакитним, чорним, а якісь зробити позначки, наприклад, яку ви літеру вставляли. Да, от я можу, є гумка стерти. Тобто можна щось позначити на малюнку, там, не знаю, да?
От, і тоді зберегти вже так само. Це, ну, третій взагалі спосіб. От, і за цими позначками зберігається малюнок. Є ще інші способи, але ось три для початку вони достатньо. Успіхів!